Доброго вечора, з вами «Шукаю тебе». Ми в ефірі щовівторка і четверга. Якщо ви втратили зв'язок з вашими рідними і близькими, залиште свою заявку на пошуки на нашому сайті допомога уа крапка інфо або на нашій електронній пошті шукай собачка укрнет. Нашу програму дивляться десятки тисяч людей по всій Україні, і вони також допомагають нам у пошуках. Так що шанси великі. Пишіть нам якнайшвидше. Тривожна звістка з міста Бердянськ Запорізької області. Там окупанти викрали шістнадцятирічного Тіграна Оганесяна. Серед ночі, коли підліток і його бабуся мирно спали, озброєні до зубів рашисти вдерлися до їхнього будинку, влаштували обшук і стали катувати підлітка і літню жінку. Зрештою, вони забрали хлопця з собою. Мама Тіграна, Оксана Староєрова, цього страхіття, на щастя, не бачила. Вона зараз за кордоном займається лікуванням своєї маленької донечки, в якої серйозні проблеми з серцем. Оксана намагалася забрати з собою і свого шістнадцятирічного сина, не раз просила його виїхати з окупації, але Тігран твердо вирішив залишитися вдома з бабусею, доки його рідний Бердянськ не буде звільнений.
Мы просили Тиграна, поехали с нами. Он у нас патриот Украины. Он сказал: нет, я останусь с бабушкой. Мы его умоляли, просили, поехали. Он сказал: нет.
У ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте вересня російські військові зі зброєю в руках вдерлися до будинку родини шістнадцятирічного Тімура Оганісяна. Поводилися вкрай агресивно, зухвало, перевернули та потрощили все в будинку, а найцінніше – забрали з собою.
Мама говорит, я проснулась от того, что фонарики светят в лицо по всему дому. Они зашли, перевернули весь дом. Там, где спал ребенок, перевернули кровать, вытащили матрас, разорвали подушки, забрали телефоны у бабушки, у сына, компьютер, ноутбуки, принтер. Забрали все, что все из техники, все гаджеты, все позабирали.
При цьому окупанти не лише залякували шістнадцятирічного хлопця та літню жінку, але й жорстко їх били.
Ребенок был с температурой. Они били его прикладом от автомата, прилаживали к шкафу, поломали шкаф. Били маму, били ребенка. Ребенок был с температурой. Он просил у них воды. Они воды ему не дали, вытолкнули с дома, посадили в машину и увезли.
Оксана досі не може зрозуміти, за що викрали її сина, так наче він якийсь злочинець. Припускає, хтось міг донести, що її рідний брат, дядько Тіграна, служить у Збройних силах України.
За что? За что приехало двадцать человек и забрали дитя? Они сказали, что, сказали, что в этом доме был опасный преступник. Ну, я не знаю, кто там были, только мама и мой сын.
Кому двадцать человек, вы понимаете, с собаками они обыскали весь дом и забрали ребенка. Представьте, он там сам один. Что, что у него в голове? Он же не знает ничего.
Рідні Тіграна одразу ж кинулися на пошуки хлопця. Та все було марно, аж доки інформація про викрадення дитини не набула розголосу.
После того, как мы дали его в розыск, в интернет начал гореть его фотографиями. Мама уходила, ходила, и только в горотделе сказали, да, его только недавно привезли. За что его забрали? Он несовершеннолетний, родителей нет, психолога... Как? Как? За, за что? Вы вообще не имеете права. Они никакой информации не дают, ничего. Сказали, он здесь у нас.
Оксана досі точно не знає, де утримують її сина і в якому він стані, адже побачитися з хлопцем чи бодай поговорити з ним по телефону нікому не дозволяють, навіть батькам та бабусі.
Мама принесла ему лекарство, написала ему записку. Внучок, мы тебя любим, мы тебя не забыли, мы передаем тебе носочки, футболочку, лекарства, воды, пепсиколы, конфеты мы принесли. Но я не знаю, это правда или нет, его никто не дает увидеть. Я очень сильно переживаю. Это, я, я, не, я пишу ему сообщение, что, сынок, люблю тебя еще. Но ему не дают никакой связи, ни телефона, ничего.
Придивіться до цього фото уважно. Якщо вам бодай щось відомо про Тіграна Оганесяна, будь ласка, одразу напишіть нам на електронну пошту. Адреса на екрані. Це, це дуже важливо. І ще одна драматична історія з Херсонщини. Там зараз така ситуація, що людям важко самостійно вийти на зв'язок з Україною, з рідними. Тож, коли є хоч найменша нагода, вони просять допомоги у нашої програми. От і в цьому випадку «Шукаю тебе» звернулася Надія Топалова. Вона розшукує свого сорокадворічного брата Руслана Назарова, який ще до війни поїхав на заробітки в місто Гола Пристань, це також Херсонська область. Руслан працював там охоронцем в аграрній компанії. Востаннє він виходив на зв'язок з рідними одинадцятого липня, і тоді він ще був у Голій Пристані. А вже тринадцятого липня, через два дні буквально, Руслан сказав сестрі, що він уже в Чорнобаївці, де разом з друзями винаймають якийсь будинок. І от після того дзвінка про його долю нічого не відомо. Надія переконана, що з її братом сталося щось недобре, бо інакше він би знайшов спосіб передати родині хоч якусь вісточку. Адже у нього троє дітей – дванадцятирічна Каміла, семирічна Ангеліна і дворічний Алім. Вони всі з нетерпінням чекають на свого тата, ну і сестра також чекає. Коротко про його прикмети. Руслан невисокого зросту, у нього перебитий ніс, на правій руці біля ліктя у нього шрам, а також, також він втратив передні зуби.
Шановні глядачі, якщо ви впізнали на цьому фото Руслана Назарова, якщо, якщо вам бодай щось про нього відомо, будь ласка, напишіть нам на електронну пошту «Шукаю собачка Укрнет». Тут е, до нас звернулася Людмила Соколова з Харківщини. Вона розшукує свого чоловіка, якого ще в середині травня викрали російські окупанти. І хоча їхнє рідне село Гракове в Чугуївському районі вже звільнене Збройними силами України, про долю чоловіка Людмила і досі нічого не знає. Зараз вона на зв'язку з нашою студією, і я хочу дізнатися деталі цієї історії. Доброго вечора, Людмило. Розкажіть, будь ласка, про свої пошуки.
Доброго.
Я шукаю Петюх Андрій Олексійович, сімдесят четвертого року народження, двадцять першого січня.
Коли вашого чоловіка е, схопили окупанти, вони вам бодай щось пояснили, чого раптом вони його забрали?
Ні, нічого не пояснювали, закрили нас, сказали, зараз вияснимо, але ніхто його не ви-, не відпустив, нічого не дав. Нас з матір'ю тримали в кімнаті, поки його не увезли. А потім вже приїжджали, Еф Ес Бе їхнє приїжджало, то задавали питання.
Люда, ну яка власне причина? Чого вони забрали Андрія? Що вони від нього хотіли?
Ну, перший раз приїхали, сказали, що він наводчик, типу, на, ну, наводив на їхні позиції, де стояли, щоб, ну, наводив наших. А потім другий раз приїхали, сказали, що він міняв валюту під високий процент, що в нього дуже багато денег. Ну, на самом деле грошей в нього не було.
Слухайте, чого вони раптом вирішили, що ваш чоловік став наводчиком на окупантів?
Ну, то, що бачили його машину. Він, він же ж возив по селу продукти людям возив.
Вам хоч щось вдалося дізнатися про Андрія? Може, хтось його десь бачив? Може, може хтось вам сказав, де він, що з ним?
Ну, хто, ніхто не бачив, ніхто, навіть кого там відпустили, всі мовчать, нічого ніхто не каже. То він був в одній больниці, то він був у другій больниці, потім сказали, що він в, в Балаклії, в ямі там. Я думала, звідти якісь новості будуть, але опять-таки немає нічого.
Люда, а хто саме вам усе це розповів?
Знакомі, ну, через знайомих все. Може, хто бачив, може, хто що чув. Дайте, будь ласка, знати.
Шановні глядачі, подивіться уважно це фото. Ось він, щасливий, усміхнений Андрій Олексійович Петюх поряд зі своєю дружиною. Подумайте, згадайте, може ви десь бачили цього чоловіка, може ви знаєте, де він, що з ним сталося. Якщо так, напишіть нам якнайскоріше. Наша електронна пошта зараз на екрані.
А пам'ятаєте, на початку травня ми вам розповідали зворушливу історію про хаскі на ім'я Несі з міста Буча. Її господарі Олена та Сергій, тікаючи від війни, були змушені залишити усіх своїх улюбленців вдома. Та коли вже вони опинилися в безпеці, то стали думати, як визволити своїх чотирилапих друзів. На щастя, безпритульну і голодну хаскі, яка блукала вулицями напівзруйнованого міста, врятували бійці е, білоруського батальйону імені Кастуся Калиновського.
На цих зворушливих кадрах Нессі, виляючи хвостиком та виючи від щастя, з усіх сил мчить до чоловіка, в якому впізнала рідну людину – зятя своїх власників Володимира.
Ці кадри їхньої зустрічі розчули тоді всю країну. Згодом волонтери знайшли в покинутому будинку цієї родини ще й інших домашніх улюбленців – вівчарку Грету і котика Димка. Їх також передали Володимиру і Світлані, це сестра Олени. Але важко навіть уявити, як ці домашні тварини сумували за своїми господарями, як вони переживали незрозумілу для них розлуку. І от нарешті ця довгожданна і щаслива зустріч відбулася.
Мы не виделись полгода. Мои вы хорошие, мои девочки, мои, мои девочки, мои лапочки, мои хорошие, мои, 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 моя девочка, мои девочки, родненькие. Домой, домой. Они как они хотят домой, встретили нас машина. Девочки мои.
Від цих кадрів просто сльози на очі навертаються. Добре, що тепер вони нарешті усі разом. Але кожного дня українці переживають за своїх рідних. Та, певно, найбільше хвилюються ті, чиї сини, брати, чоловіки зі зброєю в руках захищають нашу Україну. Та коли вони хоч іноді, дуже рідко і зовсім ненадовго повертаються додому, для родини це хто знає яке щастя. Зараз ми вам покажемо одну таку зустріч. Дивіться.
Цьому хлопцю двадцять три, звати його Ілля. В мирному житті він археолог.
Їздили, розкопували, в різних містах були. Ну, такі старовинні речі, глечики, таке. Він саму маличку любив лазить, шукати. І якось так вийшло, що полюбив історію і тепер я знаю.
Але зараз Ілля на фронті захищає свою країну. Час від часу він дзвонить додому, але багато не розповідає.
Фото ось то, що він у шапці, бо холодно.
А сьогодні показав, що сонечко. Все тепло, все хорошо.
За час служби Ілля жодного разу не був вдома, а недавно зробив своїм рідним сюрприз. Дивіться, ось він, ввечері з великим букетом червоних троянд іде до рідної хати. А там мама. Жінка роздивлялася щось у своєму планшеті і не одразу зрозуміла, хто зайшов.
Добрий вечір.
Ілля наймолодший в родині, в нього ще п'ятеро сестер і братів. За якихось кілька хвилин вони примчали до Іллі. Ну і от, тепер вже плачуть усі разом. Уся родина хлопця просить у Бога захисту і для нього, і для всіх наших українських воїнів. Та найбільше за Іллю переживає бабуся, вісімдесятирічна Валентина Максимівна. У свій поважний вік жінка боялась не дочекатися онука, але ось він, такий рідний, виходить з машини з корзинкою квітів.
Держи, держи, держи. Бабушка, бабушка, бабушка. Потерялась.
Тільки ми думали, що вона буде вдома і буде сидіти на стулі, а не отак, як вийшло. Ну, довго ми її заспокоювали. Брат сам розчулився, хоча до цього держався, дуже сильний хлопчик у нас. І я дуже розчулився, коли вже пройшла зустріч і поверталися, то він сам плакав.
Бабуся трохи перехвилювалася, але з нею все вже гаразд. Вона довго обіймала онука, цілувала його руку, а ще питала, чи є в нього дівчина, бо чекає ж весілля і правнуків.
Ось таким буває щастя. І такими бувають емоції від зустрічі з рідними. Напишіть нам, якщо ви також пережили щось подібне. А ми розповімо про вас у нашій програмі «Шукаю тебе». І щойно до нашої редакції надійшла радісна звістка. шістнадцятирічного Тіграна, про якого ми розповідали на початку програми, окупанти відпустили. З ним все в порядку. Він вже поруч з батьками. Я сподіваюся, що йому вже нічого не загрожує, так що все гаразд. А поки у нас війна, ми продовжимо шукати людей. Наш сайт допомога у а крапка інфо, наша електронна пошта шукаю собачка укрнет. Пишіть, якщо ви когось загубили, або якщо ви когось, може, впізнали у нашій програмі. Шукаю тебе кожного вівторка і четверга. Ми шукаємо, бо хочемо знайти наших. Усіх до одного.